Давно вам не показував красу нашого озерця. Сонечко піднімається, як завжди. Ну, люблю я ці моменти, просто обожнюю. Вообще клас. Водичка, звісно, впала. Не був я тут 2 тижні, мабуть. Якщо не навіть більше. Водичка впала трішки, але то не критично, то не смертельно. Хотів я сісти отам під очерет, кидати туди, як завжди, на своє місце. Але дивлюсь, там куча поодриваних поплавків, оснасток, тому не став я ризикувати, щоб і свої там не залишити. Змістився трішки ось в сторону на інше місце. Ну, може, тут рибка є. Подивимось. Друзі, всім привіт! Всім бажаю здоров'ячка, як завжди. Миколаївич на зв'язочку. Приїхав сьогодні на риболовлю, хочу трішки посидіти, порибачить, половити рибки. Все обов'язково ж покажу вам, ну і звісно ж подивлюсь сам. Все як завжди. Погнали! По флетіку, значить, дивіться, друзі, ви бачили, що на карася я їздю з сипухою, на коропа я їздю обов'язково з пельчиком. Пельчик 3-мм, в принципі, хороший, непоганий, все він розкисає, доволі, доволі непогано працює. Ну, по приманочкам зараз все покажу далі. Друзі, по приманкам дивіться, взяв сьогодні і пиліки-бойліки, і покемончики, і вафтерси, і баунті. В общем, набрав всього-всього, менші вафтерси трошки, баланс спорт обязательно. Ну, не знаю, на що рибка буде обзиватися, на те ми з вами її будемо і ловити. А там уже все покаже нам риболовля. Ось дивіться, отака ось цукерочка у нас виходить. Зараз вона полетить в водичку. Да, звісно, згоден з вами буду, якщо ви скажете, що цей пелець крупнуватий для флет-метода. Ну, поки у мене так, поки других варіантів немає, я маю на увазі по поводу пельця. Ну, тим паче це працює. Саме головне. Все, закидаємось. Хто-то обозвався у нас. Хто-то у нас обозвався. Будемо надіятися, що це пан Коропевич. Зараз там подивимося. Зараз будемо дивитися все. Ой, як завжди, да, тут у мене по-другому ніяк. Щас будемо дивитися. Куда? Назад. Опа, да, друзі. Пан Коропевич.
Пан Коробчик обозвався. Опа, заходь, дружочок. Отак от, друзі, дочекався, я дочекався. Отакий пан Коробчик обізвався на покемончика. Покемончика, покемончика. Давно я не ставив на покемончика. Ну, тим паче, ось дивіться, отакий коробчук клюнув. Будемо продовжувати. Да, друзі, до речі, ось хотів вам показати. Ось дивіться, наш покемон. Все за нижню губку, на волосі, все як положено. Ну, отак от, будемо відпускати дружочка. Є ще одна клювачечка. Не знаю, хто там, зараз будемо дивитися. Але щось клюнуло. Невеличке. Не пан Коропевич точно. Це, мабуть, підлящичок у нас невеличкий. Да. От, іди сюди, дружочок, іди. Як бачите, знову спрацював покемошик. Ну, сьогодні працює покемошик тільки. Перепробував вже багато всього, і кукурузку, і тигровий горіх ставив, і різні вафтерси ставив. Ну, покемошик працює. Отакий от красунчик. Підлящ. Хорошенький. Всю, куди ти пішов? Вернись додому, я все прощу. Отак от, друзі. Ось наш покемончик у роті, показую вам. Знов наш класичний монтажик. Все за нижню губку, як положено. Ну, оце отак. Давно я тут і підлящів уже не ловив. Хороший дружочок отакий ось. Також його випустимо. Нам рибка не потрібна, хай живе далі. Опа, все, пока-пока, дружочок, пока. Так, є, друзі, клювачечка, ще щось обізвалося. Ну, не знаю, що там. Може, опять густерка. Густерка клює, густерка дуже багато клює. Ну, зараз подивимося, щось воно не піднімається. Ні, це невеличкий підлящ. І той зачепився за лілію. Ну, та вилазь ти, гля. От надо ж тобі було за неї вчепитися. От такий от невеличкий підлящичок, друзі. Зараз вам покажу.
І то, бачите, як клюнув. Зараз поближче покажу вам. Дивіться. Бачите, як клюнув. Просто піднизався зверху. Ну, неактивна сьогодні рибка, неактивна. Бачите, як вийшло. Навіть не в рот, просто терся об пупапчик і засікся. Ну, такий ось підлящичок, невеличкий, звісно. Але також рибка. Все. Давай, дружочок, пока-пока. Це у нас рожевенький баунті. Уже вирішив спробувати навіть на нього. Ну, отак, я ж кажу, густера клює, густеру не знімаю, вона нікому не нужна, в принципі, це не дуже цікаво. А от, що виходить, те виходить. Ну, рибалимо далі. Ну що, друзяки, коротенький підсумок, в принципі, як завжди. Значить, багато було мілкої густери, дуже багато клювало, ну я вам не показував, не мені це не цікаво, я думаю, це вам також не буде здорово цікаво. Спіймали коробчука, спіймали підлящиків, трошки посиділи, відпочили, вихідний деньок. Оце отака рибалочка вийшла. Так що не прощаємося. Всім па-па!